В зоні відповідальності нашого угрупування ОТУ «Сіверськ», це державний кордон Чернігівської, Сумської, частини Харківської області, ворог дотримується попередньої своєї тактики. Вони щодня обстрілюють прикордонні громади вздовж всієї смуги кордону. З різних видів озброєння, переважно це FPV-дрони, скиди з БПЛА, також активно застосовують міномети, трохи менше ствольну артилерію. За минулу добу ось саме з цих видів озброєння і були обстріляні наші прикордонні громади. Вони поцілюють по цивільній інфраструктурі, по цивільних мешканцях. На жаль, ми маємо одного загиблого цивільного, одна людина поранена, пошкоджені приватні будинки, господарчі також. Ворог таким чином він тримає саме в напрузі і наші бойові підрозділи, які ми прикриваємо кордон, обороняємо, і тероризує місцеве населення. За минулу добу ми не фіксували. Є поодинокі випадки, от якщо брати статистику за кілька діб, то ворог поодинокі випадки застосування реактивних систем залпового вогню, нарів з гелікоптерів або кабів з літаків. Але це дуже так нечасто і невеликій кількості ми фіксуємо. Крім цього, зберігається застосування ворогом, зберігається небезпека застосування ворогом саме диверсійно-розвідувальних груп. На окремих ділянках кордону Сумщини ворог також застосовує малі групи піхоти, намагаючись здійснити якісь атаки, розширити саме от зону бойових дій, проникнути на територію. Нашим силам оборони ми цілком контролюємо ситуацію, нам вдається виявляти своєчасно, ми максимально нищимо ворога. Щодо техніки, були кілька випадків ворогом застосування саме важкої техніки, але при висуванні до кордону ми своєчасно наносили ураження, тож на даний час ворог активно це не застосовує.